Коробка гірких спогадів. Доню, ти робиш помилку. Цей чоловік до добра не доведе. Як твій батько занапастив мені життя, так і він тобі занапастить. Мар'яна завмерла, прочитавши ці рядки. Вона знала діда Арсена лише з однієї вицвілої світлини. Суворий чоловік, що дивився в кадр. Його не стало, коли мамі Наталі було 5 років. Пачку пожовклих від часу листів Мар'яна знайшла у бляшаній коробці з-під печива. Перед продажем старого будинку мати попросила її розсортувати речі. Кругла коробка стояла глибоко в шафі, і Мар'яна довго не наважувалася її відчинити. Прочитавши перші аркуші, вона зрозуміла – це записи її бабусі Віри, адресовані дочці Наталії, які вона писала і складала в коробку. Мар'яна набрала матір. «Привіт, я знайшла коробку з листами. Ти це читала? Чому бабуся написала, що дід…» Тиша. Потім хрипкий голос. «Приїжджай». Наталія заварила чай, спекла швидкий яблучний пиріг і нарешті розповіла правду, яку бабуся Віра соромилася все життя. Те, що діда не стало, виявилося обманом. Він пішов до іншої жінки, коли бабуся була вагітна другою дитиною. Хлопчик народився, але, на жаль, прожив лише декілька днів. Бабуся Віра викреслила чоловіка з життя, викинула всі фотографії, крім тієї однієї офіційної, та змінила доньці прізвище. Але чому ви ніколи? Я дала слово твоїй бабусі. Мати стиснула чашку. Це була її таємниця. А мій батько, чому він не сподобався бабусі? Він був зовсім не схожий на твого діда Арсена, цим і привабив, повна протилежність. Але мама сказала, що він надто слабкий, а таким чоловікам завжди треба доводити, що вони сильніші. Мені було лише 19. Я нікого не хотіла слухати, вискочила заміж через 3 місяці після знайомства. Але ти завжди казала, що кохала його. Так і було. Ми добре жили роки зо два, поки він одного разу не кинув у стіну тарілку у відповідь на моє прохання. Бабуся тоді одразу сказала, що він скоро покаже своє справжнє обличчя. Чому ти не пішла? Боялася. Мати вперше за вечір підвела очі. Він казав, що знайде нас. А ще він ніколи не чіпав тебе. Жодного разу, навіть коли сердився. Казав: «Мар'яна моя донька».
Все закінчилося, коли мати побачила, як твій батько одного разу не стримався і підняв на мене руку. Вона приїхала до нас додому із сусідом дільничним. Мар'яна згадала. Так, вона пам'ятала той день, як злякалася, як бігла, нібито рятувати тата. Більше вона батька не бачила. «Пробач, треба було раніше розповісти», – зітхнула мати. «Але ти була зовсім маленька, ми сподівалися, що забудеш. Ми справді хотіли як краще, думали, оберігаємо тебе від жорстокої правди». Тієї ночі Мар'яна перечитала усі листи. «Наталю, сьогодні твій батько вперше посварився. Він називав мене останніми словами, казав, що я недостойна». Мар'яна провела пальцем по жовтій плямі на папері. Сльози? Сьогодні він прийшов веселий. Попросив вечерю о 3:00 ночі. Коли я сказала, що все холодне, кинув об підлогу мою улюблену супницю. Ти прокинулася і плакала. Він дав тобі цукерку і сказав: «Тато просто втомився». Він пішов до тієї вчительки. Сказав, що втомився від моїх вічних сліз. Ішов з валізою, а ти, Наталю, тримала його за пальто і плакала: «Тато, не їдь». Він відсторонив тебе і мовчки пішов. Була там і записка. Він приїжджав, просив вибачення, але як таке пробачати? Потім лежали листи, адресовані дорослій дочці, в тому числі попередження про неправильний вибір чоловіка. На самому низу неоткритий лист з написом «Для Мар'яни, коли виросте». Дорога моя дівчинко, якщо читаєш це, значить, я не наважилася сказати при житті. Чоловіки бувають різними, але якщо колись хтось погано поведе з тобою, біжи, досить одного разу. Не вір сльозам і вибаченням. Я зберегла ці листи, щоб ти знала, це не кохання. Твоя бабуся, яка дуже любила тебе, але так і не навчилася бути щасливою. Унизу була приписка. Знайди свого діда Арсена. Скажи, що я так і не пробачила. Пошуки зайняли 3 місяці. Дід Арсен виявився живим, жив у сусідній області. Коли Мар'яна зайшла в будинок, що покосився, старий без слов простягнув їй фото. Бабуся Віра молода, сміється, на руках маленька Наталя. Знаю, вона мені не пробачила, а я все чекав, коли вона дозволить мені доньку побачити. Щодня себе звинувачував. На поминках діда, його не стало за півроку після їхньої зустрічі, зібралася вся родина. Мати сиділа поруч із тіткою Ларисою, сестрою, про яку існування не знала. Вони сиділи і плакали. У Мар'яни з'явилося разом 3 двоюрідних брати.
Мар'яна дивилася на нових родичів, на матір і думала про те, як дивно поводять себе люди. Бабуся, що все життя не вибачала, але все ж таки зберегла листи. Мати, що намагалася захистити, брехала. Дід, що зрадив сім'ю, але щодня чекав на пробачення. У кишені в неї лежав новий лист для доньки, яку вона чекала в вересні. Усього три рядки. Пиши все, що відчуваєш. Ховай листи. Колись вони врятують когось, кого ти ще не знаєш. Будинок продали, але бляшану коробку від печива Мар'яна залишила.